Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям та смерть рашистським окупантам!
Працювати сьогодні буду ось за цією орхідейкою. Дивіться, потрібно рятувати оцю дитинку, діточку ось таку. Вона невеличка, але вигнала величезний корінець. І ось цей корінець потрібно тепер запхати в стаканчик, для того, щоб він або закручувався там, або, можливо, стимулюватиметься ріст нових коренів ось тут від шийки, де вона тримається на квітконосі. Тому що якщо так залишити, вона той корінець вижене ще пів метра і потім не зрозуміло, що з ним робити. Якщо вона почне інші корінці виганяти, її потрібно буде вже відсадити, а той корінець буде півметровий, її нікуди не впхаєш. Тому будемо формувати величину цього корінця вже зараз, щоб не було пізно. Я заздалегідь зробила ось таку конструкцію. Втикаємо її поряд з діткою, направляємо в цей стаканчик корінчик, обкладаємо вологим мохом, ну і далі потім по просушці весь час той мох зволожуємо, і діточка повинна цей корінець, який в неї вже є, виправити, ну, в тому плані, що вона його буде закручувати по периметру цього стаканчика. Стаканчик без дірочок. Єдине, що я, можливо, можливо, зроблю ось тут зверху ще кілька дірочок. Це залежно від того, як буде просихати мох і наскільки зручно буде його поливати в такій конструкції. Як бачите, не по центру зробила, саме ось сюди, в оцю частину, яка більша, сюди піде корінчик, сюди піде мох, і ось так от вона буде, ця конструкція. Сподіваюсь, працювати на користь діточки до того часу, поки вона не виростить ще хоча б один корінчик, і можна буде її вже відсадити в самостійне життя. Дехто відсаджує навіть з такими от, один корінець є десять сантиметрів, і кажуть, що вже добре, але я все-таки, напевно, дочекаюся ще хоч одного корінчика, бо сама по собі діточка, як бачите, ось вона, вона зовсім маленька. Тобто в неї оцей листочок десь в районі п'яти сантиметрів, цей в районі трьох. Він зовсім ще маленький. Нехай вона трішечки, ну, підросте хоча б. Зараз, вважаю, зарано її від мами відділяти. Це орхідейка, яка колись мені дісталась у спадок. Зараз я вам ставлю фото її цвітіння.
Хоч я не надто полюбляю венозники, але ця орхідейка досить таки цікава, я її собі залишила. І ось вона мені дала діточку таку. Будемо разом ростити, а пізніше я вирішу, що робити з цією діточкою. Що ще підготувала? Відразу підготувала мох. Ось дивіться, сфагнум. Ним буду наповнювати стаканчик. Мох купувала живим два роки тому, потім висушила його, і оце він у мене зберігається от в такому вигляді сухий. Цей мох вологий, я на п'ять хвилин його залила водою, потім добре відтиснула. І ось такий от він, дивіться, чудовий, прекрасний мох. Є там трошки сміттячка, то не страшно. Ось такі от гарні зелені кінчики він має. До речі, є всі шанси, що він проросте. Скільки б мох не зберігався, якщо він не перетворився на труху і має отакі от кінчики зелені, то при потраплянні вологи дуже-дуже часто в більшості випадків він проростає. Ось, бачите, який сфагнум гарний. Ну що, приступаємо з вами тоді до роботи. Якось так, щоб вам видно було. Отже, що роблю? Так. Ще ж треба так застригнути, щоб не пошкодити корінці мамки. Акуратненько. Біля шиї, там найменше шансів якісь корінчики зустріти. Оп. Тепер. Ось отак. Мені ще, напевно, доведеться і сам квітконос якось. Дивіться, ось так. Напевно, зв'яжу, щоб вона сюди-туди не крутилась. І ось отак це буде виглядати. Трішки зміщено вбік, але по-іншому тут, напевно, не вийде. Хоча можна ось так спробувати виправити трішки і закріпити ось тут знизу і зверху якимись, ну, що нижче опустити. Я, напевно, закріплю квітконос е, всередині шматочком якоїсь чи стрічки, чи щось. Зараз, секундочку, я подумаю, як би це зробити вдало. Буду пробувати закріпити всередині.
От така от вийшла конструкція. Тепер я все це акуратно заповню, оцей простір навколо, заповню мохом. І отак от діточка в мене буде собі сидіти тут і намагатися виростити ще корінчики. Можна було би спробувати ще ближче її нахилити, вирізавши шматок стаканчика, можливо, зараз так я і спробую. Отже, зараз надріжу стаканчик і ще спробую підтягнути ближче. Так, щоб і ви ж бачили, що я тут робитиму. Так от. Максимально там мені там, щоб не вперся він аж зовсім. Отака от тимчасова споруда для дітки. Бачите, хочеш не хочеш, доводиться креативити по всіх фронтах. Ну, а тепер беремо мох та й акуратненько закладаємо туди, не набиваючи, за допомогою довгого пінцета, легенько туди його складаю. І отак от моя орхідейка буде далі зі своєю діточкою рости. Я ж сподіваюся, що вам видно, бо я не бачу, що я там роблю. Чи, вірніше, я то бачу, що роблю, але не, не знаю, чи вам то видно. Ну, от, напевно, і все. Отака от конструкція і буде. Показую вам, як це виглядає збоку. Ось отак, бачите? Заповнений стаканчик, він не набитий, він просто легенько заповнений мохом. Ось отак. Ось кінчик цього корінчика.
Бачите, його, оскільки він не политий, його не надто видно. Ну, ось він. Якщо полити, він добре позеленіє. Ну, зараз поливати не буду, оскільки мох вологий, і орхідейка трішечки від нього потягне собі вологи. Через кілька днів полю. Якщо потрібно буде, то ось отут по поверхні я ще зроблю кілька дірочок, щоб мені було зручніше поливати. Тобто крапельно через ті дірочки за допомогою груші підлила трішечки, мох зволожився і все. І отак от буде вона в мене існувати до тих пір, доки не виросте ще хоча б кілька корінчиків, ну або хоча б сама трішечки не підросте. А далі можна буде її разом з цим стаканчиком зрізати і вже поставити в, гори, в те положення, в якому вона має бути. Не під кутом, а нормально. Будемо бачити, як воно і що воно. Нова конструкція в моїй орхідейній колекції. На цьому, друзі, прощаюсь з вами. Всім бажаю миру та добра. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм наближати нашу перемогу, допомагайте їм бити наших окупантів, і ми обов'язково переможемо. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте відео та за можливості розповсюджуйте його в своїх соціальних мережах. Давайте заповнювати контент на Ютубі нашою українською мовою. Я буду всім дуже вдячна за репост кожного з моїх відео та вподобайки під ними. Всім бажаю мирного неба. Всім до побачення!